Друзі, у нас чудова новина. Виглядає так, що бій за реформування БЕБ ми перемогли. Я, по-перше, всіх з цим вітаю. По-друге, якщо ви раптом ще не дивилися новини, то уряд призначив переможця конкурсу на голову БЕБу Олександра Цивінського, в принципі, головою БЕБа. Тож ця епопея, яка зайняла величезну купу часу і зусиль, вона закінчена. І цей блог, він буде не тільки про новину, мені здається, що вона важлива, але я хочу вам розповісти свою історію, тому що я є автором цього закону і відверто більше трьох років витратив на БЕБ. У мене навіть є жарт з дружиною, що наш син першим словом мав сказати не мама і тата, а БЕБ. Тож я хочу вам розповісти, як це було, про всі етапи, нагадати, хто зблокував, а навпаки, хто допомагав, тому що це важливо. Тож сьогодні це буде такий блог позитивний і також само світоглядний, і якщо коротко, він буде про те, як одна людина може, в принципі, змінити багато чого, якщо є бажання і потім класна команда для цього. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо блог про гарну новину, а саме про реформу БЕБу. Тож, давайте коротко все ж таки про новину. Кабмін призначив Олександра Цивінського, детектива НАБУ, який переміг, чесно переміг міжнародний конкурс, новим очільником БЕБу. І це чудова новина. Перед цим, я нагадаю, нам блокували і було величезна, коротше, величезний супротив щодо цього, але ну, зараз цей етап відбувся, далі вже має бути реформування і переатестація БЕБу. А останньою краплею, але не тільки, стала якраз історія з тим, що вже Єврокомісія прямо сказала, що давайте реформуйте БЕБ, а якщо інакше, якщо ні, ну і гроші ви не отримаєте. І, в принципі, на цьому новину можна закінчувати. Ще раз, там багато чого насправді треба робити і за що буде битися, але, ну, це важливий етап, і він показує, наскільки все ж таки було важливо дотискати це питання, коли ви повірили в перемогу. Тому що нагадаю, що деякі міжнародні навіть партнери говорили: ой, ну давайте перезапустимо конкурс чи дамо їм іншого кандидата. Ні. Якщо Олександр Цивінський переміг, він і має за законом стати головою. І тут привіт нашій прем'єрці, яка розповідала, що вони не порушили закон. Ну, як ви бачите, все ж таки так відбулося. І на цьому, напевно, цю частину я хочу завершити. Тепер я хочу вам розказати свою особисту історію, тому що так чи інакше, але БЕБ реформують через мене.
Тому що я був якраз всі ці три роки драйвером цієї історії, залучив величезну купу світлих, класних людей, підтягнули міжнародників, все ж таки змусили нашу владу піти спочатку на закон, потім прийняття закону, підписання, початок конкурсу, закінчення конкурсу, призначення, і все це пережив. І цю історію я хочу вам розповісти якраз не з точки зору того, як Ярослав Железняк вважає себе молодцом. Ну, я відверто собою пишаюся тут, але, ну, це не, не тільки ж, по-перше, єдине, чим пишатися, там ще й митниці є, а по-друге, я все ж таки хочу цю історію розказати для того, щоб а, ті люди, які мене дивляться і не є в політиці, знали, що туди іноді все ж таки варто йти. І як мінімум, якщо вам розповідають, що ти один нічого не можеш, що тебе будуть заважати, що воно все одно не вийде, що без влади завжди буде проти, то ось мій конкретний приклад, коли ні, можна зробити, було б лише бажання і, в принципі, хист до цих історій. Тож, якщо ви раптом захочете балотуватися в наступне скликання парламенту, то, відверто говорячи, це непогана ідея, попри всі ті недоліки, які є на моїй роботі. Тож, історія про БЕБ, вона достатньо проста і, насправді, ну, тут не так вже і багато чого можна розповідати. Я був з, одразу достатньо великим критиком того, як призначили тоді ще Мельника, це екс-голова податкової міліції, на цю посаду. І, очевидно, в, коли запустили БЕБ, а я нагадаю, що його запускали у дві тисячі двадцять другому році, я одразу говорив, що воно буде от, ну, те, що зараз є. Але в якийсь час ми вирішили все ж таки перевірити взагалі, що там з БЕБом відбувається. Я ж все ж таки перший заступник профільного комітету надіслав лист тоді е, в БЕБ і, <laughs> як не дивно, мене послали. Якщо нас дивиться пан Мельник, то ось цим листом він, в принципі, і запустив тоді якраз реформу БЕБу. Далі ми почали з цією історією розбиратися, і чим більше розбиралися, тим більше, в принципі, переконувалися, що в БЕБі відбувається якась страшна корупція, там тоді були смотрящі, до речі, одним із смотрящих був якраз фігурант справи Сініченка, і там, коротше, ну, просто відбувалася якась, ну, повна трешняк і е, корупція. Тож ми, недовго думаючи, реєструємо Т С К про розслідування історії про БЕБом і починаємо всіх опитувати по черзі, а як там взагалі справи відбуваються. Е, Не буду зараз зупинятися на конкретних деталях, нам тоді всі розповідали, як там це всі призначення інше е, проходили через тих самих смотрящих, але, ну, коротко, ми швидко розуміємо, що там, м'яко говорячи, біда. Далі реєструємо перший законопроект про реформу БЕБ дев'яносто вісімдесят, якщо я не помиляюсь. А, на цьому моменті, відверто, я зіткнувся з тим, що більшість колег навіть, ну, просто не думали, що взагалі це можливо. БЕБ був вже під Татаровим, зрозуміло, що якби всі боялись його та й, в принципі, не вірили, що можна якось сильно перевернути ситуацію. Але ми починали копати БЕБ, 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 розповідаючи на конкретних прикладах, що там відбувається. Далі, так чи інакше, ми почали вже чути проблеми бізнесу з БЕБом і почали так само говорити бізнесу, що ось є вирішення питань і далі його просувати. Тож на наш бік стали громадські організації, бізнес, ми всі разом прийшли до ем ве еф, я нагадаю, співголова групи «Дружимо з ем ве еф», і перший раз в меморандумі ще самому першому з ем ве еф з'явилася згадка про БЕБ. Це не був бенчмарк. Так, ми поступово переходили до того, що БЕБ ставав все більш і більш важливим, про нього говорили багато людей, точніше, про проблему говорили, і коли приїжджали міжнародні партнери, так чи інакше на будь-якій зустрічі це питання звучало. Від мене, але не тільки. Тут вже я дуже вдячний величезній купі людей, я всіх не зможу перерахувати, які по цьому шляху доєднувались до нашої команди і теж підтримували. Величезну круту роботу зробили Центр протидії корупції і О Р Б. Ось, мені здається, ці організації прям так сильно вписалися і тоді допомогли. Так само Центр економічних стратегій, які були нашими експертами в Т С К на той момент, та і, в принципі, зараз допомагають. Тож, в якийсь момент вже це питання БЕБу стало маяком Міжнародного валютного фонду і так само стало маяком Ukraine Facility. І тоді влада придумала наступну історію, вони вирішили зареєструвати в свій окремий законопроект. Причому свій окремий законопроект вони зареєстрували від уряду, в якому, ну, по факту, вони взяли і кинули всіх наших партнерів, ну, прям просто кинули, і там була фейкова реформа. Я не буду ем, зараз довго над цим зупинятися, просто скажу, що ідея була спочатку від влади навіть зареєструвати цей законопроект в інший комітет, для того, щоб, ну, ми йому не могли нічого протиставити. І тоді я підняв разом з колегами ем, великий шквал, говорив прямо, хто за цим стоїть. Ми зробили величезну медійну кампанію, ще раз дякую всім бізнесу, Ц П К і всім іншим громадським організаціям і людям, просто які написали. І, коротше, тоді вийшла історія, коли був нормальний законопроект про БЕБ і якесь гімно від уряду, яке захищав публічно Малюська, і вони його хотіли тоді тягнути. Тобто була достатньо проста ситуація, вона була в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли весь бізнес, всі експерти, ми виступали проти закону бізнесу, уряду і говорили, що у нас є нормальний закон, а відповідно Кабмін тягнув якусь какашку. Тут окремо я обов'язково хочу про це сказати, що величезну роль на підтримку поганого законопроекту від Татарова зіграла Юлія Свириденко. Вона збирала бізнес і прямо на них тиснула, щоб вони або нічого не говорили, або дали підтримку цьому поганому закону. Саме вона врала послам, і це зафіксовано в тому числі в стенограмі Верховної Ради. Просто щоб якщо мені хтось розповідає, що вона нормальна людина, ні. Це от якраз на цій історії вскрилася всі її історія про те, що заради влади або посади вона зробить все можливе для того, щоб умовно підтримати навіть найагіднішу версію закону. Тож ми тоді зайшли перший раз в ситуацію, що по факту влада тягне поганий законопроект, а треба приймати нормальний. В тому числі, до речі, і посли джі сім тоді виступили категорично проти урядової версії, але її все одно винесли на голосування. І тут я хочу вам розповісти іншу історію мотивуючу. Напевно, ви чули, що у влади багато голосів, вони там такі монолітні, дуже сильні, можуть все протягнути. Ну, відверто, іноді у них справді от така фігня здається, коли, наприклад, вони хотіли ліквідувати НАБУ і САП. Але тоді, повірте, всі сили Офісу були кинуті на те, щоб притягнути за цей поганий закон про БЕБу. На людям дзвонили, скасовували відрядження, погрожували, тиснули, таке інше. А ми працювали в іншу сторону, ми навпаки переконували не голосувати. І зараз я хочу показати вам квінтесенцію в одній фотографії, яка показує, що якщо ви дуже сильно хочеш, і відверто був час на у нас тоді відпрацювати депутатів, то офіс можна перемогти. Оця фотографія, коли вони залетіли на двісті двадцять два голоси, коли ми збили цей поганий законопроект і відправили його на повторне друге читання, воно показує багато. Воно показує те, що е, їх БЕБ не пройшов. І тоді, напевно, була одна із стратегічних перемог по цьому закону. Далі, відповідно, був оновлений текст, він був недосконалий, його все одно через зал тягнули, ми вже тоді включили на повне ем ве еф, Світовий банк і джі сім, і в результаті в останню ніч перед фінальним голосуванням, перед дедлайном, я, Давід Арахамія і тоді ще посол США Бріджит Брінк погодили фінальну версію. Вона нормальна, як ви бачите, по тому, що офіс досі її не зміг хакнути, вона непогана і працює. І, відповідно, цей законопроект був прийнятий в цілому в двісті двадцять три голосів. Ну, далі був конкурс, відповідно, оця історія з листами ес бе у, російські сліди на російські сліди, спроба його зірвати, потім фінал конкурсу, який пройшов позитивно і успішно. Так само, відповідно, була історія про те, що далі уряд просто не виконував закон. Я не буду тут дуже зупи-, довго зупинятися, тому що якщо ви дивитесь це відео, це означає, що <laughs> уряд закон виконав і пана Цивінського призначили на цю посаду, я з ним цим його і вітаю. Тож, я це відео вам записую в гарних емоціях. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що в політиці насправді потрібно багато нових класних людей. Я особисто прийшов в політику, напевно, в років так двадцять чотири, ставши радником міністра економіки, а потім був радником прем'єр-міністра, а депутатом став двадцять дев'ять. І, в принципі, я вже, напевно, в тридцять п'ять своїх років вже і динозавр трошки. Але я просто хочу, щоб ті люди, які думають, чи йти, чи не йти, точно знали цю історію. Тому що ця історія про багато важливих речей, але вона в першу те, чергу те, що коли я починав боротьбу за БЕБ, я був по факту один. Ну, окей, зі мною була моя команда, але нас було небагато і відверто багато моїх друзів з ради, коли я говорив, а давайте перезавантажимо БЕБ краще, ніж НАБУ, дивились на нас як на наважених. Зараз це сталося, і це факт. І от між цією точкою, коли це неможливо і до факту, це багато роботи, величезна купа класних людей поруч, які доєдналися з, під час боротьби, і просто віра в те, що у вас все вийде. І от якраз це відео закінчую я на тому, що якщо ви хочете, у вас все вийде. Тож ідіть в політику і, в принципі, займайтеся зміною країни, тому що банально, ну, все одно це має хтось робити, краще, щоб це робили адекватні люди, а, ну, коротше, не як деякі мої колеги. На цьому все. Всіх нас вітаю з перемогою. Це, до речі, не остання перемога, там ще є вони будуть. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.